Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення металопластикової перегородки в місті Києві. Маємо ось такі конструкції до самої стелі. Закріплення відбувається до бетонної основи, тобто у нас підвісна стеля Armstrong. Частково ми її розібрали, підсилювачі закріпили аж до самого верху для жорсткості закріплення самих рам. Оскільки у нас двері знаходяться посередині, бачимо алюмінієвий поріг, конструкції встановили самий притик до стін, щоб були мінімальні зазори. Ось так от виглядає, можна назвати його скелет, поки що без склопакетів, без навішаних стулок. І ось ще раз показуємо, як ми закріплюємося через підвісну стелю. Це все реально, так його дійсно потрібно робити. І маємо ось такий закінчений варіант робіт. Встановлені склопакети. Це у нас однокамерні склопакети зі склом сатин, білим непрозорим. Зовнішня частина поклеїли нащільник ПВХ для закриття місць прилягання, встановили зворотньо плінтус. Під стелею маємо ось такий мінімальний зазор. Стеля, грубо кажучи, майже як лягла на саму нашу конструкцію. Закріпили знизу через раму до основи, тобто до підлоги через анкер. Двері порахували посилені з накладними петлями, оскільки двері будуть часто відкриватись, тому звертайтесь, встановимо.